О, що там таке?
Арті?
Хто скаже, що все діється правильно? Та невже вам хочеться бути лиходіями?
Ми і є лиходії. Більше нічого ми не вміємо.
І не хочете стати чимось іншим?
Легко тобі казати. Ти ж не зачакловане дерево.
Ох, ви бевзі, не слухайте ви і бийте його! А!
Це Степан каже, що важко пробитися чесною працею, коли весь світ проти тебе.
Справді, дякую, Едік.
Що ж, справедливо, це правда. Я не балакуче дерево. Та знаєте, один мій друг якось сказав був, те, що люди ставляться до тебе, як до негідника чи людожера, не означає, що ти такий. Головне, що ти думаєш про себе сам. Якщо ти чогось дуже хочеш чи кимось дуже хочеш бути, то на шляху тобі стоїть єдиний. Це ти.
Я? Бий його!
Ні, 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 ні. Я кажу, що ви самі стоїте собі на шляху.
Я завжди хотів грати на флейті.
Я б хотіла відкрити бутік у Франції.
Я вирощую нарциси. Та такі ж гарні.